Вітаю, вітаю, мої хороші, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Запоріжжя область, фронт обов'язково. ЗАЕС. Дивимось сьогодні. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті. Ну, давайте. Якщо відео подобається, натискайте кнопочку «Спонсорувати». Спонсори можуть задавати в етерах особисті питання. Запоріжжя найближчі дні. Інша енергія у вас. Агресивні дії військових наших. Активність, якісь рішення швидкі, обговорення, зустрічі, нема результату. Багато дій, нема результату, нема протидії, розумієте? Ну, можливо, тут саме питання протидії ворога. Нема, закрито. Одна і та ж сама проблема. Ми не маємо злагодження. Тут може бути питання і фронту, коли злагоджуються підрозділи. У нас є ідея, у нас є бажаючі, ми не реалізуємось. Ні захист як треба. Дивно. На що це мені, коли я війну дивлюсь, таке відчуття, як бо якісь або гуртки жіночі, або ретрити, якась така історія, що жінки збираються і щось між собою вигадують. Можливо, ну от об'єднання, да, жінок. Якась буде зустріч, вона може бути на відкритій місцевості, є загроза. Все. Та просто багато картинок показую, але ми сьогодні не про це. Запоріжжя найближчі дні. Аромат в місті буде дуже дивний, до речі. Хімія, але не така, як завжди. Щось горить, чи резина, чи щось. Це буде від... Дивіться, це буде район, і це от таке відчуття, що десь бахнуло, ніхто нічого не каже, але запах ми якийсь відчуваємо. Запоріжжя найближчі дні. Щось прибирають постійно. В парках щось. От таке відчуття, що, знаєте, от парки щось висаджують. Щось роблять. Ви так дивитесь на все це. Нащо? Ну, для краси, але я не про то. Я про те, що гроші, гроші. Дивно. Іде от по енергіях таке відчуття, що ой, так все спокійно було, так все добре, так прекрасно. Ну, дивимось далі. Запоріжжя найближчі дні.
Там, де ваші футбольні поля, там, де стадіони великі, або ваш один стадіон, є загроза. Можливо, якусь спортивну школу влетить. Це пов'язано з нашим якимось рухом на фронті. Ми щось робимо неприємне ворогу, і він починає атакувати. Запоріжжя найближчі дні. Прильот. Показовий, щоб було страшно. Один за одним. І ракета може бути, і шахед. Все пов'язано з фронтом, бачите, з рухом вперед. Круги кола наматує навколо мостів. Щось от постійно. Але для мостів чомусь мені кажуть, загроза знизу, не зверху. Не згори, а знизу, з-під води. Будуть ваші сильно переживати за долю Дніпрогесу. Ми подивимось всі ГЕС в окремому відео. Військові більш спокійні. Вони, ну, от якби там якийсь, мабуть, маршрут дронів, тому що показує, що дрони часто літають, да, в цьому квадраті, там де Дніпрогес. А більше адміністрація переживає місто. Військові такі на лайті. А, ну полетіло. Ну, зараз знімемо ціль. Якийсь в мене новий лексикон. <laughs> Ну, бува. Так, Приморське. Що там взагалі? Приморське. Обіймаємось. Багато зниклих безвісті наших військових. Наші хлопці, дивіться. Зараз скажу, як бачу картинку. Наші хлопці попереду, ворог позаду. Як це може бути? З тилу буде зрада. Чоловіки з тилу, як цивільні, можливо, зайдуть до наших військових. Не обійдуть, ну, вони хитро, а, ну, коротше, ви б зрозуміли. Приморське найближчі дні. Воно буде як сіра зона. Таке відчуття, що от ми не можемо як далі стояти в якійсь його частині, нам все одно треба змінювати позицію. Чому ми не йдемо вперед-вперед на Приморському? У нас є втрати, ми очікуємо. Перше, чомусь погода. По-друге, всьому свій час. Не буду нічого розкривати. Але є більш прикольна ідея у військових. Я так бачу, ну, є вона. Василівка. Найближчі дні. Ворог чекає на дії якихось наших спецпризначенців, спецслужб. Він прям як засідка на наших. От звідки ж ти зараза береш цю інформацію?
Балабіна, Кушугум. Дивно. У мене пішов в роті присмак марганець, марганцовка. Пам'ятаєте? Це може показувати або відсутність води, якість води. От як люди отруїлися чимось. Тут обережно. Каби будуть. Дорога, шлях ворога цікавить. І мені в голові, як Нікополь з марганцем. Я так розумію, арта буде сильно працювати чи щось. От буде таке невелике працювати. Що ти хочеш сказати мені? Вб'єш мене. Військові можуть змінити ситуацію на краще, хочу сказати, що за правосуддям, за справедливістю, тобто, ну, чекайте. Може змінитись на краще ситуація. Мелітополь, найближчі дні. Ми по їх якихось пускових завдамо удару, по їх пускових установках, тому що вони сильно з Мелітопольського району б'ють по нам. Хай таке буде, птичку, пташку якусь знищимо їм, літак знищимо. Самоліквідується. Не в літаку справа, в тому, звідки вони стартують. Ну і прекрасно. Там знищимо. Це може бути і не Мелітополь, але ото район, ті, що пташки відпрацьовують по нам, будемо шукати, звідки вони. Гніздо, да? Злітають. Бердянськ найближчі дні. Відпочивають. Самі замислили. Дивіться, там якийсь теракт може бути. Вони щось хочуть зробити на окупованій території. І нас в цьому, скажімо так, звинуватити. ЗАЕС найближчі дні. Там така брехня. Така брехня страшна. Енергодар трішки, трішки там буде підвищений рівень забруднення. Вони там, де була вода, щось собі риють, будують, щось роблять. ЗАЕС найближчі дні. Ну, туди поприлітає поруч. Вони там трошки підрідіють. Ну, не можна все на Ютубі казати. Менше їх там стане. Я не бачу катастрофи, я бачу брехню, тотальну брехню, і за нею не стоїть правда, а за нею стоїть незнання, в принципі, ситуації. Ми не знаємо, що там, але ми будемо брехати. Оріхів найближчі дні, Оріхів найближчі дні.
Таке відчуття, що от, знаєте, як картинку покаже, що є околиця або там села, які дуже поруч. І там ще якісь хатки з дітками є. І от таке відчуття, що дитина бачить, що на околицях щось стоїть. Хтось іде, хтось дивний. Тобто працює вороже ДРГ. Отут дуже обережно, тому що прям працює і працює дуже глибоко в тил. От той напрямок для цивільних, ну от така от більша небезпека. Вогонь падає, каби падають, горить, от як сухе щось горить. Але найбільше це оці ДРГхи. Гуляйполе найближчі дні. Удача на вашому боці. Хоча, ну, Аня, де? Ну, <laughs> ви можете мені і написати, що ти нам розказуєш, але ну, колесо фортуни крутиться у ваш бік. Це значить, як би не було погано, могло б бути б гірше, але зараз викручується ситуація. Їм то чомусь там важко дронами буде літати. Взагалі, ну, я думаю, що ми щось знищимо, да, ворогу. Атаки є, але от важко їм. Треба підлаштовуватись. Знищимо. Буде приход по їх складах і по їх пускових установках знову. Вільнянськ. Найближчі дні. Вільнянськ. Вільнянськ, ви якісь веселі, активні, щось святкуєте. Але якісь дешеві кафе, і там прильот буде. Знаєте, як ми називаємо? Наливайки, да? Горить інфраструктура. Знаєте, що ще є? Я не знаю, чи є у вас фермери. Є ж, напевно, земля ж хороша. Таке відчуття, що якесь фермерське господарство, воно буде знищене не через прильот, а через дії конкурентів, тих, хто заздрить. Розумієте? Вогонь буде, але тут причина інша. Або навели туди. От як через заздрість у людей все згорить. Ну, біда, біда, біда. На телеграм підписуйтесь, там більше інформації.